Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона 20 днів. Ціна її 96 центів. Запакована ось таким чином. По трек номеру це повинна бути насадка на кран, яка дозволяє частково економити воду. Писало на сайті, що в районі до 40%. Таку насадку я вже замовляв. Ось тут буде ссылка збоку на неї. Можна буде подивитися розпаковку, а ось в цьому куті буде детальний огляд, в якому я покажу, наскільки вона економна і які в неї є режими, як її встановлювати. Матеріал пластик дозволяє направляти струю в любу точку умивальника, яку потрібно. Річ досить хороша. Ссылка буде в описі. Кому цікаво, замовляйте.